Тож далі ми переходимо до тих ділянок фронту, де дуже гаряче. Розпочинаємо ми говорити про Бахмут за допомогою онлайн-мапи Deep State. Будемо дивитися, як змінилася ситуація там за минулу добу. Ось наш Бахмут. Ну і відразу подивимося на зміни. Бачимо невелике просування окупантів, зокрема на півночі Бахмуту. Вони тиснуть на трасу і на оцю трасу, яка веде від Бахмута до Костянтинівка, а так само від Бахмута до Слов'янська. Аналітики Deep State говорять, що штурмами, штурмами вони, імовірно, вже зайняли Залізнянське. Як ми бачимо, це село нині в червоній зоні. Це недобре, тому що до наступних міст та сіл приблизно чотири-п'ять кілометрів, і вони можуть іти далі, просуватися по посадках. А як ми знаємо, вони це дещо вміють. Спроби зайняти Богданівку так само були, зайняти Хромове, зайти в Оріхово, Василівку та підібратися до Григорівки в окупантів були, але Генштаб повідомляє про відбиті атаки, зокрема на Ягідне, Хромове та Оріхово-Василівку. У Бахмуті самому, як ми бачимо, теж дуже складно. Отак змінилася ситуація. Давайте подивимося, от скільки, е, яка ширина залишилася для того, щоб, можливо, наші війська могли вийти з Бахмуту. Приблизно чотири кілометри. Ось ця ділянка фронту залишається. Бачимо, що кліщі окупанти свої звужують і звужують. І, ймовірно, що кацапи зайняли Азом, який розташований на цій ділянці фронту, частину його, звідти ворожі групи будуть давити в центр міста. Ну і, власне, південь. Бачимо, що тут присутня вороже просування, і аналітики говорять, що вороже Д Р Г уже присутнє в районі Літачка. І траса від Бахмуту до Костянтинівки місцями прострілюється окупантами. Рух по цій дорозі небезпечний. Щохвилини російські снаряди туди прилітають регулярно. І волонтери показали один із фрагментів руху по дорозі від Часового Яру до Костянтинівки.
Шо, сраный Ванька, сюда прилетел, гаденыши, дымится еще, падла.
Дасть Бог, пронесе. Пронесло. Пронесло.
В окупованій Горлівці, це Донеччина, отримали наказ провести чергову хвилю мобілізації в місті. Все тому, що треба поповнювати втрати живої сили підрозділів, яких розгромила наша армія, і тепер вони небоєздатні. Планують відмобілізувати півтисячі осіб з тих категорій, які раніше отримували затримку з причин обмеженої або повної непридатності до військової служби. Також Міноборони Російської Федерації планує набрати ще чотириста тисяч контрактників, повідомляє Радіо Свобода. Для цього Міноборони Р Ф вже надіслало документи до регіонів.
Та чим будуть забезпечувати новомобілізованих, невідомо. Полонений російський військовий розповів, що в них навіть форми немає, а командири полюбляють з них знущатися, бити і навіть знімати глузливі відео.
Что у тебя с лицом?
Лицо, это командиры наши добросовестные. У меня командир роты напился, выступил. В общем, ему что-то не понравилось на мне. У нас бывает всегда так в армии.
Почему ты не в форме вэ эс эр эф?
Форму не выдают, формы нету, форму покупаем сами. Также по поводу бронежилетов, касок, тоже сказали покупать самим. У нас нету в России ничего.
Далі ми переходимо до наступної ділянки фронту. Зараз на карті подивимося, що відбувається в районі Авдіївки. Ну, активніші окупанти тут, як ми бачимо, зокрема на змінах безпосередньо південніше Авдіївки, але не такі активні вони наразі на півночі. Ворог атакував невдало, щоправда, Сєвєрне та Невельське, про це повідомляють аналітики. І на схід від Авдіївки наразі тривають бої, але результат невідомий. Як ми бачимо, що окупантам не вдається взагалі просунутися зі східної частини Авдіївки. Також були невдалі спроби окупантів прорватися в районі Кам'янки, Невельського, Сєвєрного, Первомайського і, і Побєди. І, власне, про це говорить наш Генштаб. Ці атаки відбиті, як ми бачимо, успішно відбиті, тому що змін на карті ми не спостерігаємо.